Привіт.
Привіт.
У нас в селі баба Паша. Так от добрі люди кажуть, ніби вона казала, що так нашим хлопцям і треба. Що всім тільки на краще, що вони пропали.
Це вона так про дітей.
Ой, ходімо дорогою, розкажу. Якщо чесно, наші хлопці не подарунки. І сала баби Паші за шкуру, мабуть, так і залили. Вона й мені ходила, жалілася. Вони ніби втрьох із Тимофієм вашим лазили до неї у двір, робили шкоду.
Це на тему нашого зовсім не схоже.
Зато на мого Артема й на Дениса дуже схоже. Вони у нас розбишаки. Весь час хтось приходив, жалівся. То я й не дуже увагу звертала, але баба Паша то особлива історія.
Чому?
Бо вона відьма, її у селі всі бояться.